Автомат і бронік купите в циганів. В них зараз навіть танк можна купити. Підписуйтесь, тероборона Києва. Я ся вибачаю, пацани, бачу, ви не місцеві. Звідки будете? Ми гуцули із Франковська. Ви гуцули? Що этот бендеровец от нас хоче? Хочу, щоб ви сказали слово "паляниця". Паляниця. Паляниця. Ага, ясно. Я зараз. Зараз я вам дам і паляницю, і до паляниці. Диверсанти срані. Тероборона Києва! Йоб вашу мать! Скажи "паляниця" або пиздуй в Росію! Москальня срана!
Йоб твою мать, Стьопа, то так можна чудити?
Ну не знаю, я видів в телеграмі, що зараз вся тероборона так робить. І туди до мене дійшло, що ліпше, що може статися з хлопом в життю, то коли жінка з тьощою в Польщі, а ти з пацанами в теробороні.